Всім хеловчики, мої дорогенькі, і сьогодні в нас на каналі авто, яке в нас було в рамках швидкого автопідбору за один, два, три, чотири дні, але відповідно це перший автопідбір, який затягнувся досить надовго і був у нас орієнтовно півтора місяця. Переглянули ми велику кількість авто по оголошенням. Получилась така історія, що замість десяти-п'ятнадцяти варіантів прийшлося оглянути десь в районі тридцяти-сорока варіантів, бо людину ми могли, не мали би лишити без автівки. Відповідно, крім того, зробили певну кількість і в нашому місті Львові оглядів, і по Україні я розкинув нашим хлопцям роботу. Але головна була задача в цей момент добити питання по цьому авто, яке ми підібрали. І підібрали ми з великою кількістю авто, бо ми різноманітні автівки <laughs> розглядали, бо нам головна задача була знайти добре авто. Це саме Mazda. Mazda сі ікс п'ять дві тисячі дванадцятого року, пробіг двісті двадцять вісім був в оголошенні, двісті тридцять одна була по факту. З автівки, в принципі, з нюансів була експлуатація, та, що була протягом там року. Був нюанси там по дверям незначні, там по задній сідушечці, ну і відповідно там задня ляда була фарбована і задній бампер, якщо я не помиляюсь. Ну, в принципі, це незначні такі, скажімо, моменти. Головне, що авто технічно добре. В загальному, в принципі, практично все не фарбовано, <laughs> крім задньої ляди. Ну і бампер це вже, звичайно, розхідник. Е, і хотілося дізелька, щоб авто було економічне. Відповідно, головне, що спрацювали, обрали, всі описи ви будете зараз бачити на відео, будете зараз бачити повний огляд. Ну і відповідно наш підписник, як же це авто забрав, відправив нам відео, що він його забрав і в принципі все добре. Отака от інформація по автопідбору, тому в нас був це найтяжкіший автопідбір за всю нашу історію. Автівку ще поторгувалися, сторгували з чотирнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять на чотирнадцять тисяч п'ятсот, і в кінці ще наш підписник ще соточку <laughs> сторгував, тому вийшло за чотирнадцять тисяч чотириста його сторгувати. Ось таку автівку ми підібрали для нашого підписника.
Так, починаємо з переднього лівого крила. Авто на реєстрації, фарба тут нижчий слой, дев'яносто п'ять, так воно має бути по у них по заводу, вісімдесят вісім. Колір сірий, такий темно-сірий, в принципі, на серебро, до мишки ближче. Передній бампер гляну, трошки з цим по шагрені гляну пізніше, так непогано. По окантовці ніби добре. Тут якась така маленька царапинка.
Так, фари глянемо. Безключовий доступ має автомобіль. А скільки буде ключів?
Два.
Два буде ключі. Так. Тут по царапинкам ніби нічого немає на водійських. Зеркала. Так, пофарбована одинаково. Зараз тут ліва сторона йде добре. Машина більш-менш. Ну, тут якийсь сколик є на передньому крилі маленький. Так, резина літо. По резині щось скажете, що буде зима?
Да, зима буде.
Є зима.
Тільки сама резина, без дисків.
Резина без дисків. Літо хороше, вісімнадцятий рік. Континенталь ще сезон від'їздить, як мінімум. Так, тут у нас пластик цілий. Ліва сторона йде непогано. Є дрібні царапинки. От такі по руці тут, по, по дверцятам. Ну, їх машину ви не полірували, правда?
Не, не
Бо я думаю, такі дрібненькі забралися би царапинки. Ця йде сторона дуже добре. Є он такі царапинки тут. Вм'ятинок поки не бачу, ніби нормально. Зараз скажу, що тут. Так, водійське оригінальне.
Друзі, в посиланні під відео буде наші контакти для перевірки в двадцяти містах України, швидкий автопідбір, і також в посиланні ви, звичайно, знайдете сервіс CarVertical з двадцятивідсотковою знижкою, на який знаходите, берете в продавця він номер і будете знати, з якої держави авто приїхало, чи не було авто Д Т П, чи не каталось авто на таксі, пробіг автівки, ну, вся потрібна для вас інформація. З промокодом drive п'ятсот ви отримаєте двадцятивідсоткову знижку, якщо ви не через посилання переходите під відео, або drive п'ятдесят пишете англійськими, також отримаєте двадцятивідсоткову знижку. Е, так що, в принципі, користуйтеся та й <laughs> зекономите в майбутньому свої кошти.
Так, ідемо по вм'ятинам. Ліва сторона. Так, ліва сторона непогано, ціла. Тут біля бамперу є якась протертість, пластик, да. Фарбу зняло трошки. Крило в оригіналі. дев'яносто вісім, дев'яносто три, дев'яносто чотири, дев'яносто один. Вікна йдуть оригінальні всі. Нікеля немає, так іде просто Shadow Line. Таке темненьке. Є люк. сімдесят два. Криша трошки менше пофарбована. Є якась тут вм'ятинка на криші незначна. Грушка, яблука тут ще одна. Каштан може бути. Так, є якась. Так, вісімдесят вісім. Це, мабуть, забруднення якесь так. Забруднення йде. Зеркало ціле. Ніби не болтається. Якийсь сколик є маленький, незначний.
Так, далі бордюрки такої немає. Тормоза непогані ще. Ще будуть їздити, виробітка є. Задній трошки навіть протектор краще буде. вісімнадцятого року теж колесо. Так, і далі проєми. Проєми десь шістдесят, може п'ятдесят навіть мікрон тут бути. п'ятдесят мікрон. Тут добре. Вже трошки стемніло. Будемо витягувати світло. Коврики то ви, мабуть, тут купували, так?
Да, да, тут вже на місці.
Такі коврики, такі як Ева. Я по тормозам показую. Дверцята. Це все добре, в них йдуть засічки, бо в них на заводі закручують дверцята. І такі засічки лишаються.
Угу.
Мазди. Це нормально, це на закрутку засічки. Не скручували. Тут трошки ручка у вас пошкоджена, да?
Сюди можна вставити пластмасу.
Угу. Треба оце глянути, як його відремонтувати, бо тут трошки збито де відчиняти. А що там з нею було, так не знаєте?
Ні, тут не знаю.
Що ручка так втоплена, бачите?
Тут, мабуть, накладка чорна буде. От як там подивитись, пластмаска накладка її
А, глянемо з цієї сторони. Ага, музика Босе. Так, придеться нам трошки ще заводно його дивитися, бо тут вже, вже так важко дивитися мені. Так, двері так само тільки на закручування. Бач, бачите, відбиток іде на закручування. Дверцята не рухали. Проєм непоганий. Це бруд відчиститься, сидіння в хорошому стані, вони оригінальні. Руль потертий, але руль можна фарбанути. От. Ручка акуратна, двісті тридцять одна тисяча. А ви брали з яким пробігом?
сто вісімдесят сім.
сто вісімдесят сім брали. Це десь два роки назад, а? Під...
Ні, рік, рік тому.
Після нульового. Після нульового. Рік, да, рік. Десятий місяць.
Да.
То ви так добре не їздили?
Да, нормально.
Ну, ясно. Так. Додаю світло, подивимося по фарбі. Так, чуть бампер. Бампер фарбований разом з лядою, бо колір одинаковий.
Це там в Німеччині фарбувалось. Задня кришка і бампер фарбувався.
Угу, добре.
Друзі, тепер хочу вам розповісти про нашу нову послугу. Це автопідбір ще до того, як ви замовили перевірку. Якщо у вас немає досвіду і, звичайно, не кожному продавець розповість так, як нам розповідає, ви мені скидаєте оголошення, відповідно, я дзвоню, питаюсь велику кількість питань, там тридцять-п'ятдесят питань.
Питаюся повністю по машині всі-всі нюанси, включаючи від лакофарбового покриття, технічної складової, роботи мотора коробки, чи скручений пробіг, чи не скручений пробіг, які шини, які диски, колодки, вікно, має тріщину, немає, поміняно, не поміняно, коли машина була обслужена, мінялись масла, не мінялись, чи обслуговувався автомат, не обслуговувався. Даю вам широту повної інформації і ще крім того заставляю ще продавця зняти відосик. Це дуже класна тематика, тому дзвоним і вам все це будемо організовувати. Ну, звичайно, не безкоштовно. А вже потім, якщо ця стадія пройшла, то ви авто погане, ви вже зекономили певну кількість грошей. Якщо авто добре, то відповідно потім організуємо перевірку. От така от інформація, тому ставимо лайки та їдемо далі.
Чотири м'ятинки. Ну, то таке дрібниці, так. Так, проєм. Тут такі царапинки ременем без всього, що по салону тут добре. Ага, цієї пластмаски немає, типу окантовки такої.
Так, спереді немає.
Пластика. Ага, пластикової просто. Угу. Поріг, бачу, добре захищається в них, але трош, трошки бруд попадає, але все рівно є захист на поріг. Ця резина в кращому стані. Більше має протектор ще. Потребує хімчистки. Тут потолок таке можна почистити, є піни спеціальні. А полочка була?
Є полка, так. В наявності є.
Полочка має бути. Тут якийсь пластик. Це до, до машини пластик чи щось?
Да, це масло міняли, там якась кришка закривається під капотом.
А. Угу. Ремінь іде дванадцятий рік. А машина поставлена дванадцятим, так?
Да, дванадцять.
На облік. дванадцятим роком. Тут ззаді шкіра ціла. А, є щось тут порвате. Тут так сидіння щось. Але є ця частинка, щось так цікаво.
Да, вона так і була, я її не трогав просто.
Можна, можна стягнути буде.
Можна її приклеїти.
Чи приклеїти, чи стягнути. Так, добре, це ми побачили. Ліву сторону завершили. Вже світла взагалі мало. Так, а тут ті плафони як на них, да? Так, кліма дує холодним. Підігріви. Так, включається. Еко. Так.
То підігрів мій, то ваш.
Так, партроніки перед-зад. Так, є партроніки, є якесь світить попередження, круїз-контроль є, працює. Мультимедіа. Добре, мультимедіа працює. Так, по коробці нейтралка.
Драйв. Без толчка нічого. Легесенько нагрузило. Ще легесенько. І задня передача теж добре, камера. Так, кліму можна виключати, все працює. Настройте, як ви любите. Чек зараз подивимося, попробуємо стерти і про, проїхати, що воно покаже. Ще має подивитися навігацію, чи є карти. Карти є. Ось показує, де ми. Так, оцим, значить, да?
Мабуть, це
А, цим є, показує.
збільшив, зменшив.
Так, в паркінг. Все добре по цьому. Ручник, бачу, тримає. Показую повністю всі параметри по двигуну. дві тисячі обертів. Сажовик гарно працює. Бачите, до нуля закривається, тобто даю прогазовку, закривається і потім повертається. Клапан Е Г Р не, не приклинений, тобто він працює. Поки чек зник, зробиться тестова поїздка і скажу вам, чи повернулося. Корекції по форсункам. Хороші показники. Чим ближче до нуля, тим краще. Нагрузка на двигун маленька. Ну, двигун дійсно гарно працює. Оберти тримає більш-менш біля вісімсот рівно, він не хоче вісімсот, бачите, сімсот дев'яносто вісім, не, про, не просідає, там сімсот п'ятдесят вісімсот. Гарно дає генератор зарядку. Так, зараз температура масла вісімдесят шість, машина вісімдесят чотири градуси прогріта. Кліма працює, перевірена. Так, по турбіні. Так, все добре.
Ставимо лайкосик, пишемо комент, всього самого вам найкращого, і все в нашій державі і ваших родинах буде добре. До скорих зустрічей!